Вітаю, друзі! Це відео у нас буде присвячене питанню формулюванню завдання або проблематики для візиту до психолога. Як краще, чіткіше, логічніше його сформулювати, інформативніше. Ну і, власне, це буде запорукою для більш точного, швидшого вирішення цього завдання. Тому що як і в математиці, чим чіткіше ми формулюємо задачу, да, власне, і умови, тим краще ми зможемо підібрати методологію, інструментарій вирішення, ну і, власне, верифікувати результат. Коротко про психологічне завдання, проблему, яку люди хочуть вирішити візитом до психолога, бажано одразу якимось чарівним чином, тобто без особистих зусиль. Зазвичай, знаєте, як просять: дайте мені пігулку, щоб мене там знеболювальне чи щось таке, щоб швидше відпустило, і я продовжив, точніше, займатися своїми якимись там більш важливішими справами. Да? Насправді це так не працює, і зараз трошки поясню чому. Ну, справжнє психологічне, читай духовне завдання, ну, краще завдання, ніж проблема, дійсно, бо в слові завдання більше проактивності, менше пасивної приреченості. Ну, а чому про духовне, да, завдання? Тому що, ну, психологія від давньогрецької – це, власне, сполучення слів дух, да, душа, логос, вчення, наука про душу. Ну, не зовсім наука, радше мистецтво і кроснаукова дисципліна.